І так багато радості принесло новина, що Україна отримала 14 мільярдів доларів на закупівлю зброї від США, що сприятиме виробництву та розвитку економіки США. Ну, я думаю, що в нас гроші, звичайно, підуть на розвиток нашої економіки в частині виробництва зброї. Ну, на жаль, всі хлопають руками і думають по-другому. Виробництво, і читаю, от я, що там люди пишуть, виробництво зброї є одним з найбільш високодоходних секторів економіки, оскільки є збільшенням доданої вартості. Ну, нормально, виготовляючи зброю, ми виготовляємо інструмент вбивства людей, причому всі, і цей маразм на планеті розповсюджується чим далі, тим більше. Гроші, які отримують збройні виробники, сприяють зростанню заробітної плати, платежів, податків та підвищенню купівельної спроможності населення. Ну, те, що купівельна спроможність населення виросла, однозначно. Чому? Тому що на кожному повороті, на кожному перехрестку у нас затори. Забито все машинами, дороги не розширяють і економлять незрозуміло для чого, щоб поцупити собі щораз більше грошей. І це також сприяє оживленню малого бізнесу та розвитку економіки. Ну, безперечно, щось воно там сприяє, але що таке малий бізнес, до сьогоднішнього дня визначення немає. І в 1968 році такий собі Рокфеллер, який приїхав в Радянський Союз, поговоривши з нашими партійними діячами, після чого ці партійні діячі вже в програми п'ятирічки заклали не реальну економіку, а саме у вигляді мільйони тонн сталі, там стільки-то яєць, стільки-то кілограм м'яса на душу, а в грошах. І сьогодні фактично той, хто печатає гроші, каже, визначає купівельну спроможність населення. Оскільки реально ми її визначити на сьогоднішній день не можемо. Чим більше підняли ціни, тим більше сплатили податків, і ця піраміда потихеньку росте. З цього всього логічним є висновок те, що з метою витягування агонії ліберальної демократії на планеті провідні держави світу втягнулись в фрагментарну дифузну війну. І хотів звернути увагу на інше. Оспівана незламна фортеця Бахмут в свій час перетворилася в палаючий Бахмут з турецького серіалу. Цікаво, хто там отримав, був кінцевим бенефіціаром цього дійства, на гроші якого можна було побудувати заводи БПЛА і кардинально змінити хід війни на нашу користь. Чим фактично скористалися агресор, оскільки за 2023 рік він набудував заводів, і, як я у свій час сказав, там По виробництву дронів, баражуючих боєприпасів, БПЛА і так далі. І ми не встигли це зробити. Ми замість того знімали серіали, замість того, щоб побудувати 10 заводів. І на кожного агресора потрібно було би випускати мінімум 5 БПЛА, чи там дронів, чи ланцетів, чи там боєприпасів баражуючих. Питання не в тому, щоб з точністю 100% впевнитися в тому, що він мертвий. Дякую за увагу.